Європейський парламент пришвидшує енергетичний розрив з Російською Федерацією. До двадцять шостого року має бути зупинена закупівля трубопровідного газу з Росії, до двадцять сьомого – російської нафти. Це нарешті важливі і правильні енергетичні рішення наших європейських партнерів. Європейський доповідач в Європарламенті, фінський парламентар Нііністьо правильно виклав позицію європейських наших партнерів. Розірвання довгострокових контрактів з Росією, заборона навіть кубометр, щоб російського газу потрапляв трубопроводами в Європ-, на європейський ринок, та підготовка до того, щоб не було позовів від Роснафти та від Газпрому. Більше того, для цього і створений міжнародний трибунал, для того, щоб країна-агресор Росія не тільки не мала права позови подавати на розірвання контрактів, а навпаки сплачувала величезні, величезні репарації за свою агресію, за тероризм та вбивство на території України українців, за руйнування нашої інфраструктури. Ось такі рішення європейських партнерів. Чекаємо найближчим часом, щоб вони стали реальністю. І енергетика російська має вмерти за ро-, за російську агресію проти України.